Різдвяні подарунки для родин героїв. Бродівські сім'ї, які втратили своїх годувальників через воєнні дії на Сході, отримали святкові презенти. Із депутатом Львівської обласної ради, який привіз для бродівчан різдвяні пакунки, поспілкувалася наша Наталія Кутняк.
Подарунки до Різдва отримають вісім сімей загиблих бродівських авіаторів, які найпершими втратили своїх годувальників. Пакунки до штабу Бродівської районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей доправив депутат обласної ради, волонтер Олександр Ганущин. Про нову благодійну ініціативу з німецького Штутгарта, доповнену продуктовими різдвяними наборами від себе особисто, розповідає один з найактивніших волонтерів Львівщини.
Зрозумів, що насправді ця тема співпраці з діаспорою вона тільки починається в цілому. Тому що там є величезний ресурс, і зрозуміло, що німці нам ніколи не продадуть ані озброєнь, ані засобів захисту від озброєнь. Тобто це вже десь зрозуміло, у них така пацифістична трошки натура і трошки інше бачення під впливом, в першу чергу, російської пропаганди там, ситуації, яка має місце в Україні. Але от подавати їм інформацію, що у нас от є діти, і от є сім'ї, котрі втратили годувальників, і тут для них там слово герой, можливо, не носить такого значення, як для нас, але от тут є сім'ї, їм треба допомагати, от на це німці годяться. Я сподіваюся, що якщо місцеві волонтери бродівські будуть вести цю тему постійно, правильно, добре обліковувати, ми зможемо десь таку, ну, досягнути, ну, таких серйозних успіхів в цих питаннях, бо там величезна діаспора, яка себе хоче якось з Україною асоціювати, і навіть в цій ситуації десь готова допомагати.
Скільком сім'ям ви особисто вручили?
А я вручив тільки одній, бо я, на жаль, не дуже довго маю можливість бути в Бродах, але колеги з самооборони решту семи сім'ям, котрі, власне, стосуються льотчиків, котрі, на жаль, загинули ми фактично в перші дні кампанії, передадуть безпосередньо, і я думаю, що ми цю практику будемо продовжувати далі.
Волонтери районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО передадуть подарунки на Різдво сім'ям-адресатам. Всього у списку п'ятнадцятеро дітей, котрі втратили своїх батьків у небі над Східною Україною. Сім'ю Плоходько Олександр Ганущин відвідав особисто. Щодо перспективи своєї особистої волонтерської праці у дві тисячі п'ятнадцятому році він не сумнівається.
От кожен, хто волонтерством займається так правдиво, не ставить собі якісь там віхи. От я сьогодні дзвонив, ну не як дзвонив, заїжджав навіть вісімдесятку, нашу частину на Стрийській. Ми там спілкуємося з командиром, там ми їдемо, не їдемо, ми, до речі, з вертепом їдемо туди. Я йому там розказую, що нам там зал треба, та там так слухай, слухай, слухай. Він каже, ну от я от думав, що ви так само, як всі, будете працювати тільки до виборів. Я кажу, ми на виборах ніде не балотувалися. Ні, ні, ну але так от всі було, до нас було одне ставлення до виборчої кампанії і зараз інше. Я думаю, що правдивий волонтер, я спілкуюся з тими, зараз же дуже багатогранний цей рух, з тими, хто і в Києві працює, і в інших регіонах, тому я не бачу у них, в їхніх очах десь бажання зупинятися. Вітання з Різдвом ми зробили. Звичайно, Різдво – це є найбільше свято в душі кожного українця. Це день, Коли Ісусик народився, нехай Він всіх нас захистить, нехай принесе в наші родини спокій, а нехай також принесе всім нам розуміння, що крім нас, крім того святкового столу, крім свічок, які горять, є ще інший світ на сході, в наметах, в землянках, де також наші хлопці, вони також зустрічають Різдво, і за них також треба не забувати. І не тільки під час Різдва, під час Різдвяних свят, а й взагалі. Бо тільки в такий спосіб ми можемо ворога перемогти або у всякому випадку здолати на тому рівні, де ми знаходимося зараз. Всіх з Різдвом. Христос ся рождає!